Члени виконавчого комітету Визирської сільської ради зібралися на чергове засідання. На порядку денному чотирнадцять важливих питань, які стосуються життєдіяльності громади. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова винесла на погодження проект рішення про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
Слід зазначити, що у нас заходи вже чимало робиться як по освіті, так і по культурі в цілому. На даний час дане питання є дуже актуальним, вагомим в умовах агресії Російської Федерації. Програма має на меті систематизувати всі наші заходи. На сьогоднішній день програма не потребує фінансування, оскільки ці заходи входять в основні плани роботи нашої. Якщо після війни треба буде провести якісь там більш вагомі такі результативні якісь фестивалі, то ми будемо додатково розробляти положення. На сьогодні фінансування не потребує.
Представники медичної сфери звернулися з проханням внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки К Н П «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги». Зміни стосуються необхідності додаткового фінансування центру в розділі «Забезпечення потреб інвалідів».
Тобто у нас закінчилися кошти, у нас просто ще знайшлись, ну не знайшлися, а при, у нас на диспансерному обліку з'явилися і дітки-інваліди, і люди-інваліди. По тринадцять нуль один це придбання підгузків для дорослих двом пацієнтам з першої А групи інвалідності. І слуховий апарат у нас з'явився, теж молода людина, перша Б інвалідність. Там, крім слухового апарату, у нього ще хронічна ниркова недостатність, четверта стадія, і він знаходиться на гемодіалізі. Тому е, просимо погодити.
Члени виконавчого комітету також розглянули та затвердили фінансові зміни у програмі розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Визирське джерело».
Відповідно до клопотання директора К П «Визирське джерело» пропонується внести зміни в заходи організації з благоустрою населених пунктів програми придбання паливно-мастильних матеріалів зменшити на двісті сорок п'ять тисяч та додати на придбання офісних меблів сто тисяч, придбання оргтехніки сто сорок п'ять тисяч та придбання обладнання довгострокового користування плюс там сорок п'ять тисяч.
Також присутні розглянули та затвердили проекти рішень, які стосувалися соціальних, земельних питань та надання грошової допомоги жителям Визирської С Т Г.